Доброго дня! Магія Таро Українською. Мене звати Олена. Чим порадує найближчий тиждень? В стосунках, взаємодії, в родині, в материнстві ви отримаєте подарунок. Хто, якщо бажає в стосунках, бажав завагітніти, то так, і у вас народиться в подальшому дівчинка, ви отримаєте про це інформацію. Новина про людину, з якою ви маєте справу на наступному тижні, на те, що дана людина не та, за кого себе видає, хоча ви налаштовані на те, що ви будете мати позитивні результати в стосунках взаємодії в повсякденні з даною людиною. Але насправді дана людина лише бажає використати вас, тому що бачає вас ресурсною людиною. Плете свою паутину і думає, як же отримати від даних партнерських стосунків саме те, чого він бажає. От є плани, є бажання, і він, як кровожерлива акула, буде прагнути досягнути покращення в своєму житті за ваш рахунок. Відносно вас все одно. Тобто, якщо в вашому житті з'являється людина з пропозицією і шансом, з інформацією, і ви думаєте, що в даних стосунках взаємодії з даним чоловіком ви отримаєте позитивний результат саме для себе, ні, навіть і не розраховуйте. Він отримає завдяки вашій ресурсності, досягне того результату і буде використовувати і маніпулювати вами, щоб ви дали йому саме те, чого він прагне, незважаючи на те, в якому стані і з якими результатами залишитеся ви. А вам говорять, що ви мудра, самодостатня людина, талановита, знаходьтесь в спокої, в балансі, ви досягнете успіху. Якщо не будете блукати по лабіринту, знаходитися в бездіяльності, вам потрібно на масу людей, на толпу бути вчителем. Ви повинні розуміти, що у вас є талант доносити інформацію саме тим людям, які не можуть досягнути успіху, знаходяться в бездіяльності, блука або блукають по лабіринту, ви можете надати їм інформацію, підказку, пораду, як їм стати переможцем в цьому житті, як їм діяти, в якому напрямку, як їм отримати позитивні результати. Вас бачать вищі сили як учитель. Ну, саме по відношенню не кожного стосується загальний розклад, але от саме ці події, ситуації будуть відбуватися в найближчий тиждень в вашому житті. Дякую.